Знов зібралися у клубі доярочки наші любі, доярочки наші милі, молока ви надоїли за три тисячі кіло, щоб і місто, і село, сир, кефір, сметану їли і вареники ліпили. Всі, хто любить випить моні, і в райцентрі, і в районі, уклоніться господаркам, годувальницям, дояркам. Хай тритисячниці любі у веселім нашім клубі посідають дорогі на покуті, як боги.
Дорогі гості, був я оце в Москві і бачив на одному домі коло Пушкінської площі написано: «Вся наша надежда покоїться на людях, котрі самі себе кормлять». Написали його зразу після революції. Да, видно, призабули. А ви, дорогі наші доярки, не тільки самі себе, сім'ю свою, а й весь наш союз годуєте, і молоком, і усім, що з нього роблять. Кажуть тепер часто, пора боргу селу віддавати. Якби мені це доручили, то я б насамперед віддав би борги дояркам за ночі недоспані, за роботу нелегку, за те, що ви такі у нас хороші.
Дорогие хозяева, уважаемые гости, кажется, вчера мы встречали вас в Свердловке, а уже позади целый год, и сегодня нас принимает Атюша.
Спасибо вам.
Мы убедились, что Атюшане умеют не только отлично работать, но и приветствовать гостей. От всей души приветствую мастеров самой сложной и почетной профессии. Желаю всем участницам клуба, чтобы вас мужья на руках носили, а девушкам отличных женихов, бабушкам послушных внуков. Милости просим всех к нам в гости в колхоз «Авангард». Счастья вам, здоровья и вечной молодости.
А що ми оце їздимо то в Атюшу, то в Свердловку, то знову в Атюшу, а в Нехаївку коли, а в Рижки, а в Жовтневе та Шабалинів.
У Нехаївку не скоро, а в Лебедин, може, й поїдемо. Отам хуторяни дають страні угля. Молодці.
Кадри настоящі, головне, щоб доярки хороші були.
Що ви оце хоч балакаєте, доярок у нас не хватає, доярів треба. Так вони ж цигарками боки коровам попросмалюють.
Зате апетит у корів буде кращий. Як вдихне вранці перегаром, зразу коровам закусувати захочеться, хоч гнилою соломою.
А я оце якби була головою.
Щоб будь головою, треба думать головою, а ваш голова чим думає?
Наш носом, коли наїде повз ферму, так носа одвертає.
Зате за фермою у вас башковитий.
А не говоріть, шістдесят п'ятий розмір шапки носить, а вранці в бідного голова так пухне, що семидесятий не налазить. Доки чвертки не смикне, просто волосий ходить.
Да, мужиків на ферму треба посилать, а то у нас і на фермі, і в клубі як базар. Давайте краще заспіваємо.
От дівчата, от жінки, от дають, аж жарко.
Перестане, ой, прийди мій миленький, як вечір настане. Прийди мій миленький, як вечір настане. Прийду, прийду до світла, щоб не чула мати, ой, тебе своє личко буду цілувати. Тебе своє личко буду цілувати. Чом ти, чом ти не прийшов? Як я тебе ждала, ой, біля перелазу ніжку простояла. Біля перелазу ніжку простояла. Чом ти, чом ти не прийшов? Як я того хотіла, ой, цілу нічку в хаті свічечка горіла. Цілу нічку в хаті свічечка горіла. Ой, у полі як цвіте, я цвіт синенький, ой, любіть мене, хлопці, поки молоденька. Любіть мене, хлопці, поки молоденька.
Придумайте сюжет о нежности лете, где смятая трава и запах васильков рассыпанным драже закатятся в столетия напрасные слова, напрасная любовь, напрасные слова, виньетка ложной сути, напрасные слова нетрудно Напрасные слова.
Чи я не хазяйка, чи не господиня, сім день хати не вела, печі не топила, сім день хати не вела, печі не топила. Їдуть люди з міста, та й з мене сміються, що на моїх подушках ворони несуться, що на моїх подушках ворони несуться. Не журіться, люди, якось воно буде, об тобою воронять ще перина буде.